Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео на тему, чому не ростуть бички. Це відео не для тих, хто годує кашами і всякою ерундою. В них понятно чому, а це відео для тих, в кого хто годує збалансованим кормом, хто купив премікси, сипе ту макуху, а телята чомусь не ростуть. Ну, причин є дуже багато. Я на основ... назву основні причини, так як зробив три позиції. Саме головне, що ці позиції — це така мелоч, яку люди не замічають. І які думають, що це не грає велику роль. От тому я вибрав цих іменно три позиції. І зараз вам їх розповім. На третю позицію я поставив е, неправильне замішання цього корму. От дехто візьме там на око, намішає дерці преміксу, макухи без, процент, без процентів, там, не без ваги. І постійно цей корм змінює свою процентовість. То макухи, то премікса, то дерці, і то есть постійно йдуть перепади. Постійно йдуть перепади, і тому телята погано ростуть. Ще я би сюди віддав до замішування корму, то що багато хто сьогодні є премікс, даю премікс, завтра є макуха, даю макуху, е, післязавтра є то, то даю і то, і то, а ще післязавтра вже нема нічого, даємо чисту дерть. От хто теж так, сьогодні є даю, завтра нема, не даю, це теж дуже велика помилка при такій відгодівлі, які, яка не дає результату. Тут потрібно вимішувати чист, е, по пропорціях, на вагах, і щоб постійно воно було у вас, треба запасатися наперед, бо тоді результату не будуть. Ви гроші на це все потратите, а результату задовільного вам не буде. Другу позицію я поставив таке, як сіль і вода. Чому сіль і вода? Розповім за воду. В більшості випадках нема змоги поставити води автопоїлки, в принципі, так само, як у мене. Але вони понадивляються в інтернетах, а, що там два рази в день заходять до них, пораються і дають там по, по там відро води, може менше води, там пів відра води. А бичкові, тельові, коли він їсть особливо сухий корм, ще й на сіну стоїть, води не вистачає. І вони м'яро їдять корм, не хочуть їсти сіно. Коротше, бички, нехватка води в організмі дуже суттєво впливає на прирости бичка, і бички не будуть рости. Вони будуть погано їсти, вони не будуть хорошо рости.
Тобто, в мене теж нема води, а я стараюся там в обід прийти напоїти, щоб бичок не був голоден води. Якщо бик голоден води, чи теля, чи телиця, чи корова, тобто не буде ні хороших результатів по, по перевесах, не буде ні хороших надоїв. Тому якщо у вас нема змоги поставити автопоїрки, так само як у мене, треба частіше ходити їх напувати. Чому я не поставив, чому у мене нема змоги? В принципі, це діло впирається не в фінансову частину, а в те, що в мене нема водойома. У нас керниці посохли, вода вся привозна, і підключитися до мережі води немає змоги. Ну, тобто в нас нема такого. Постоянно десь їжу, воду шукаю, то там, то там. Тому така в нас ситуація. Тому треба частіше не лінуватися, частіше так, щоб бички, ну, не були голодні води, щоб вони пили собі у волю. Е, так що я поставив на цю позицію сіль. Багато хто дає сіль неправильно. Або сипе в корм, що би я не радив робити, то що можна перебільшити і бичко, бичок не буде їсти. Або давати нехватку солі. Там, ну, кинув чайну ложечку на десять кіло, там, корму готового чи столову. І думаю, що цього хватить. Це теж неправильно. І як би то вам сказати, саме лучше це, щоб була насипом в каструльці біля бичка. Бо в камінні, в гризунцях, я не одобрив, бо все одно можна поставити камінь, а від каменя потрібної кількості солі дуже важко. Це їм потрібно стояти півдня і цей камінь обризувати, щоб взяти. Тому треба робити, можна поставити камінь і трохи присолювати. Ну, це треба все робити з розумом, подивитися правильні норми на телят, на корів і давати пів норми, а другу частину вони будуть вибирати з каменя. Я би радив поставити якусь каструльку, якусь відеречко, туди насипати солі, і щоб бичок мав доступ. Я, в принципі, так і роблю. Я перев'язую каструльку там. Ну, деколи відв'язую, от зараз я її відв'язав, тому що, дивіться, бачите, тут мокро. Тут є стьок води, я тут їх пою, і бички виривають часто в сіль, в дерть. Тому треба деколи, тут трохи не продумано, треба доробити. Але, в принципі, я придержуюсь такої думки, що треба, щоб сіль була в них в волю, бажано вона була розсипом. От тоді, якщо у вас правильна годівля солю, якщо у вас, ну, хватка солі, і ви нею не перебільшуєте, у вас бичок не жадний води, Е, Тоді у вас телята будуть рости. Ну і на першу позицію я поставив годівля сіном і травою. Багато хто дивиться, що в інтернеті там на двадцять бичків занесуть один тюк сіна, роздадуть, і це на день хватить. Це така помилка, це дуже серйозна помилка, на мою думку. Того, що я розумію, люди хочуть, щоб бичок більше з'їв збалансованого корму, менше з'їв сіна і лучше виріс. Але це дуже велика помилка. На мою думку, бичок до восьми місяців має бути в них волю, що сіна, що трави. От в мене я дав їм корму, вони там з'їдають частку корму, коли я дивлюсь, що вони вже не доїли, бо вони не доїдають. Я вже там зверху, збоку даю ще трави, сіна. В них має бути в волю. І вже після восьми місяців можна трошки о, давати менше травички. Хоча, як вам сказати, е, якщо у вас правильно збалансований корм, то бичок буде їсти сіна тільки для жуйки. Якщо у вас щось з кормом не то, то сіно, бичок буде більше старатися з'їсти сіна. Е, тому так, дехто думає, а, дам жменю сіна на бичка в день, один раз в день, він з'їсть більше цієї зерносуміші з цим макухами, преміксами, і він лучше виросте. Ні, це дуже велика помилка. Бичок сам має вирішувати, скільки йому з'їсти трави, а скільки чи сіна, а скільки йому з'їсти цієї дерті. Дерть має бути у волю. Сіно має бути також у волю. Якщо у вас стоїть сіно у волю, а у вас бичок свідомо більше споживає дерті, тоді да, тоді це не, ну, тоді будуть рости. А якщо ви даєте там спеціально жменю сіна, то це дуже велика помилка і багато хто допускає цих всі три позиції. Неправильне напування, не використовує правильно сіль, не додає сіна, бо думає, що з'їсть більше дерті, буде краще рости. Ні, це дуже великі помилки, які люди за цим не задумуються, і телята не ростуть. Якщо виконувати всі ці позиції, якщо у вас хороші телята, в будь-якому випадку буде хороші результати, так як показують вам відео в інтернеті, і по сорок, і по п'ятдесят кілограм приростів за місяць. А якщо ви допускаєте помилки з неправильним напуванням телят, з обмеженням їх сіна, з неправильним використанням солі, то телята не ростуть, дають тих п'ятнадцять, може двадцять кілограм, і ви дивитесь, ніби все правильно роблю.
Ніби мішаються дерть, дерться з цими макухами, а вони не ростуть. Тому це дуже в кого є перебої, в кого неправильне напування, хто обмежує в сіні, виправляйте ці помилки, купіть собі якісь дешеві ваги, мішайте на вагах, щоб постійно процентовка дерті, макухи, премікса була однакова, щоб воно не перебивалося, що сьогодні нема того, сьогодні завтра нема того, не даємо. Старайтесь, щоб бичок був постійно напований, в нього була вода. Напувайте частіше, якщо немає змоги поставити автоподілки. І не обмежуйте бичка в сіні. Тобто він сам має відказатися від сіна, він сам має зробити вибір на сторону дерті. Але не так, що ви дерті сипете, а сіна даєте дуже мало. Якщо ви самі обмежуєте, то бички можуть не рости. Надо так, щоб бичок сам вибрав дерть. А сіна з'їв скільки йому потрібно для себе. Бо в інтернетах там пишуть норми, там можна скільки дати, можна скільки дати. Дивіться, кожен бичок — це індивідуальність. Комусь потрібно більше сіна, комусь потрібно менше сіна. Якщо ви всі ці позиції, які я вам назвав, хоч щось у вас в цьому вище переліченому є, то виправляйте свої помилки і ви побачите результат вже за місяць-два, побачите, які вони дають прирости. А всі, хто погоджується зі мною, всі, хто додивився відео до кінця, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Є дуже багато новин на господарстві, тем для відео, роботи дуже багато, не встигаю записувати. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд і до зустрічі.